Вона мені сміється.
Вона — це хто? Богородиця, вона, Богородиця, розумієте? Тобто вона мені сміється, як сон мені сниться. Я, ні, не можу вам це говорити. Так, тобто, до чого просто нам часто щось сниться, і ми, коли ми встаємо, нам теж буває тяжко. Фаустина теж мала різні сни. Але дуже в неї в чому було плюс, не тільки в неї, отця Піо, у багатьох, вони мали покору. Навіть коли одного разу диявол там каже: «Давай знищимо її», каже, «Ми тебе знищимо». Вона каже: «Якщо на це Бог дозволить, я це прийму». Вона каже, тікає від неї, бо знає, хто є Бог. Вони теж знають. Диявол знає теж ті лазанки, як би зробити, щоб ви не закінчили перший курс. Він буде все робити. Буде вам важко, мені позвоните, добре? Тако, хто має мій номер телефону, крім Оленки і Тані?
Ніхто.
А що не дзвоните? Що мені смс-ки не пишете? Що не поповняєте рахунки? Мені поповняти рахунки потреба. Тобто я що просто, ми маємо всі телефони, але ми часто не підтримуємо зв'язки. Знаєте, я навіть дещо зробив, я не побоюся вам сказати, але це між нами лишиться, добре?